Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! В фільмі здоймалися: Моніка могла б і лучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали губи бджолі. Russel Кроу з носа. І Річард просився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше через тернопільце Закарпаття. Дивися, Якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити як ми. Це пульки. Очі. Пульки. Очі. Пульки. Очі. Ти телепню, пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я штрикаєш. І п'ятий поверх. Четвертий, третій. Другий перший тинг тим. Отперти, давай стрикай! Так, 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 тримайся. Я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп, е -е -е -е. не, я я, я, я лепше сходами піду, сходами. сходами. Значить, я була на УЗІ, Ти чуєш мене, розумієш? Ні, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз кажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли любят один одного і коли тві полоски. <плес> боже, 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 нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям! Василю, Василь, геть де наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. Е-е, можна вашу руку? До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! У нас буде веселі! Барбара Стрейзен. Боже, Боже, це який фуршетний стіл! Кохано обережно то абсент, обережно! бо можуть бути. Ціво. Вертольотики! Вертольотики! такі, такі класні, всі, Які класні вертольотики! Добре все Я вже вална Мені торба шановні гості! Співаємо для наших молодят нога я літа! нога я літа! Нога я літа". Вставай, вставай васильку то ж перший стіл! Весілля вийсло з-під контролю, робиш, робишуш, Васильку. Я тут молодий на цьому весіллю... Тамада, де оператор? Стоять, стоять. Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по воконській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай. Другий день весілля. Це жесть. This used to be